Друзі, вітаю на каналі, з вами Світлана. А у нас вже весна. Розцвіли проліски, пахне весною. В суботу першого березня ми їздили до церкви. Було жіноче служіння і було дуже цікаво.
Тепло долонь, і щоб по вірі далі могла жити. Життя по вірі – це нелегкий шлях. Це дні і ночі в сльозах і молитві. Це твердо знати, що на небесах є батько. Він підтримує у битві. О, скільки їх було смертельних битв, коли не мала більш надії жити, та в них пізнала всю красу молитв і вчилась просто з татом говорити. Життя по вірі вище всіх тривог. Це впевненість у тому, що не бачиш. Це завжди тісний з Богом діалог, навіть коли ночами гірко плачеш. Не сильна я, ти знаєш це, Господь, так часто падаю, боюсь і плачу. Та дякую, що любиш і ведеш, що я для тебе так багато значу. Щаслива бути донькою царя. З тобою я пройду крізь буревій. Тримай мене за руку, як дитя, і проведи вузьким шляхом.
На жаль, не можу в одному відео все помістити, тому шматочками.
Яку ти хочеш взяти?
Після служіння до нас приїхали гості малі.
Козочку.
Вони дуже люблять козенят, тому першим ділом ми їх зводили на наше подвір'я.
Її звати Зірочка, девочка.
Да, ну,
Понравилась маленькая козочка, черненькая?
да, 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 да. Я хочу ее, ее, ее. А куда его?
Хорошо, сейчас. Иди сюда, покажи. Це мальчик у нас, козлик. Такий.
Да.
Так, дійсно, спілкування з тваринками приносить задоволення і дітям, і дорослим. Забуваєш про все погане і хочеться побути там якнайдовше. На слідуючий день ми пішли на день народження до Марка, і там також було дуже цікаво, жива музика, я можу показати лише фрагменти.
Мой друг Господь тебе, как ты велик, как ты велик. Мой друг Господь тебе, как ты велик.